Вітаю вас! Данило Гетьманцев підтвердив те, що я дуже багато разів говорив. Реформа створення Бюро економічної безпеки повністю провалилась. Чому? Ну, перше, тому, що не можна створювати нову структуру, фактично дублюючи податкову міліцію або поліцію. Це не бюро, це звичайна податкова міліція, поліція, яку створив Азаров з усіма своїми недоліками. І фактично це бюро повторило всі недоліки податкової міліції. Тому або робіть щось новеньке, реальне, тоді буде працювати. Або, скажімо, не міняйте назву. Так що, Данило, ти правий. Реформа повністю провалилась. Хоча я вас же попереджав, багато разів попереджав, пояснював на практиці, що не спрацює, поки ви не зробите дійсно справжню, ну, таку